27 грудня. Вітряно. 23 рік доходить до закінчення. Пам'ятна дата 2 роки минає. Сонце сідає. На горизонті бачимо Польщу. 2 роки назад я змушений був поїхати в Молочанськ. Там був похорон. Дякую всім за увагу. Трохи холодно, буду їхати додому. Спеціально заїхав, щоб зняти гарне відео. 27 грудня 23 року. Гарні хмарки. І закінчується 23 рік.